Всіх вітаю! Хотіли вам дещо показати. Можливо, в нашій сторінці або в нашій сторіс бачили, що ми збираємо підвісні планшетки, бюджетні колонки на єврокубах, на заправних модулях, резервуарах, пластикових, так і металевих, які ми виготовляємо. Проте ми спеціалізуємося на професійному обладнанні, на розробці, впровадженні систем обліку пального. Хотіли вам показати колонки, які повністю виготовлені та зібрані нами, починаючи від корпусу, закінчуючи збіркою. Ось ці дві колоночки, ви їх бачите, використовуються там, де потрібно прокачати великий об'єм пального. Безпосередньо ці дві колонки йдуть до нашого дорогого замовника, який працює з нами вже багато років. Він його, ну, докупив нове підприємство, і там на резервуарах він планує прокачувати більше 500 кубів на рік. Проте для цих колонок це невеликий об'єм, так як у нас є підтверджені дані, де така колонка прокачала більше мільйона літрів пального. Далі покажу, чому вона витримує такі об'єми без сервісних робіт, тільки фільтр міняється. Ці колонки безпосередньо йдуть з системою обліку пального. Для цього ми встановимо карткоприймач, який працює наступним чином. Зараз покажу вам. Ви видаєте картку, яка попередньо додана в програмне забезпечення нашою сервісною підтримкою. До цієї картки присвоюється ім'я ім'я користувача, там, водія або номер машини. Водій під'їжджає до вашої колонки, вставляє картку, загорається лампочка індикації, набирає літраж. Я включу 1 літру для того, щоб не в холосту її не ганяти. Щас. 1 літру набирає. Також можна заправити до повного, включити, вона буде качати, поки ви її не зупините. І нажимаємо пуск. Все, колонка видала пальне, картку забрали і поїхали. Без картки ніхто не зможе заправитися. Що ми бачимо на лицевій стороні колоночки? Ми бачимо клавіатуру управління, можна, як я вже казав, заправляти до повного або задавати літраж, який потрібно видати. Карткоприймач, він вологостійкий, на нього навіть якщо буде попадати дощ, нічого з неї не буде. Ці колонки ми встановлюємо на бензовози, вони у нас катаються в полях, під дощом, снігом, нічого їм немає. Також табло, яке відображає, скільки літрів видала колоночка. Тут можна в електронному вигляді подивитися, скільки вона загалом видала, суматор. Так само механічний лічильник, який показує, скільки в загальному видала колонка. Тут вже 23 літри, так як 1 літру ми тільки що прокачали, а перед цим хлопці проганяли її на стенді. Ми завжди прокачуємо через неї пальне, щоб подивитися, чи ніде нічого не підтікає, як вона працює, тобто тестуємо. Без тестування нікуди ці колонки не уїжджають. Ця колонка буде йти з фільтром колбою, змінний картридж паперовий, також вони є металеві, та відстійником. Тут буде збиратися водичка, якась бруд якийсь, який можна буде відкрутити і злити. Дуже продуктивні, хороші фільтра, ми їх теж продаємо, встановлюємо. Далі я хочу показати, що ж дає ці колонки можливість прокачувати мільйон літрів за хвилину. А серце цієї колонки — це топ-люкс в сфері АЗС обладнання, це насос Піусі, виробництво Італія, 56 літрів за хвилину. 58 тут написано, 56 літрів за хвилину він дає. Також лічильник К600, виробництво Італія, згони теж італійські. Це обладнання безвідказне. Якщо за ним ставити гарні фільтра, буде працювати роками. Також автомат. Тут знаходиться у нас блок управління і передачі даних, управління колонкою і передачі даних на сервер. Антени виведені ззовні, щоб завжди був зв'язок. Також вона буде показуватися, колонка, місце знаходження, тому що, якщо потрібно. Тому що, я ж казав, вони вставляються монтажаться на бензовози. Це екран і управління колонкою, клавіатура. Через американку встановлюється фільтр. І все це збирається. Ми збираємо не на фум, не на паклю, ми збираємо на жидкий, не на фумленту, а на жидкий фум, так званий в народі. Класна річ, дорога, правда, але вона свого коштує, ніде не підтікає, вона як затвердіває, стає як кераміка. Тобто всі з'єднання довго витримують без сервісних робіт. Ось завжди можете нас замовити специфічні завдання. Ці колоночки ми можемо збирати як і 380 вольт з об'ємним лічильником, що набагато ще точніше. Звертайтеся, швиденько вам розробимо, зберемо і навіть змонтажимо, вийдемо на ваше підприємство. Всім гарного дня!